Так, закінчили ми першу ділянку, блядь. Вітер був. От якщо я зараз їду, то він напроти мене буде. Так що кукурудзі оце нічого не буде, блядь. Бачу, хазяїн прийшов, дивиться воно в лазері, в кепочці. Чи я тут нічого не наробив. Він наробив, бо вітер, походу, маленький, ну він, бачите, навіть ріпак колихається. Ну, трошечки по траві видно, що його йде. Він був на мене. Тобі ж він був від кукурузи. Від цієї і від тої. Так що такі справи. Ну тут між тою кукурузою і моєю ділянкою. Отак всі зараз ці бігають новоіспечені фермери, щоб їм щось там не підпалило, це, блядь, капець. Нічого. Хай бігають. Я ж теж, типа, маю совість. Всегда теж думаю. Зараз їдемо, переїжджаємо десь кілометрів 15 зараз їхати до другої ділянки. Закриваємо ту ділянку і, коротше, будемо їхати додому. Ну, такі от справи. Ну нічого, нравится мені кропити сьогодні, взагалі хорошо кропиться. Ну, поки хорошо. Але так буде тяжко їхати з неповною бочкою, блядь. Десь чуть-чуть менше, ніж пів бочки води, зараз буде гицати, блядь, вліво-вправо. Ну нічого. Всі лайки і підписки, ріпаки далі продовжують цвісти. Видно, ночі вчора вони його кропили від мошки, бо воняє, блядь, чортом. Всім пока.